Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні в мене радість. Я отримала посилочку, подарунок від Тамари Новікової за участь в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». В цій, в цьому проєкті я в'язала в трьох номінаціях і за дві номінації так сталося, мені досі в це не віриться, але е, мої роботи зайняли призові місця. В одній номінації перше місце – це е, «Все краще собі коханій», там я в'язала е, вишив... а-ля вишиванку, світер з кашеміру з жакардом. І друга номінація «Сам собі дизайнер», в ній я в'язала кофту а-ля вишиванку з ажурним узором із пряжі етнокотон від, від, від вівчарі. І сьогодні я отримала подаруночок. Чесно скажу, я вже розкрила, одним оком подивилась і зараз хочу поділитися з вами, що ж я отримала за... І так, та-дам, та-дам, ух ти! Почнемо із смаколиків. Ось такий десерт. Ну, ми дуже любимо солодке, тому, звичайно, це буде до чаю, до кави. Величезне спасибі Тамарочці. І ще хочу сказати величезне спасибі дівчаткам, які е, оцінили мої роботи. Я не сподівалась е, на такі оцінки. Правда, я, я до цього не була готова. Я просто в'язала те, що хотіла. Я просто робила, скажімо так, свою улюблену справу. Ось така краса у мене, сумочка. А в цій сумці хліб-паляниця. Так, це чай. Ось, бо я, я дивлюся, вам нічого не показую. А, такий чай я ще не пила. Я знаю, що це малина, правильно? Фруктово-ягідний чай з пелюстками каркаде, шматочками соковитої малини. Ну, в комплект до е, десерту. Так, ну і тут зараз вийму скажімо, головні призи. Так, шопер. Боже, Боже, яка краса. Я не знаю, як вмістить в кадр. Зараз спробую ось так поставити. Це сумка шопер. У мене руки трясуться, чесно скажу, дівчата, я дуже схвильована. Так, я вже бачила е, дівчаток, відео, фото в Інстаграм, які отримали уже подарунки за цей спільний проект від Тамари Новікової і від спонсорів. І ось такі проектні сумочки – це подарунки, це подарунок, зроблений власноруч Тамарою. Ось такі, така проектна сумочка, мішечок на шнурочку. Тамара шиє такі сумки сама, і, і це, це така краса, такі кольори приємні, весняні, такі дуже-дуже гарні, що просто немає слів. Я шить не вмію, тому для мене люди, які шиють, це чарівниці, справді. Так, далі ось така велика сумочка на замочку. Та-дам, та-дам. І підкладочка, і... Ой, я забула всі слова. Так, вже хтось із дівчат казав, коли готуєшся до зйомки відео, особливо коли прийшов якийсь подарунок, стараєшся зібрати вкупу всі думки, але коли відкриваєш і <laughs> бачиш оцю красу, все, всі думки розбігаються, розлітаються, докупи нічого не складається. Тому просто дивуй, дивіться, милуйтесь, радійте, бо в мене немає слів, просто я в захваті. Настільки класні. Це, це, до речі, третя така проєктна сумочка, може косметичка, ну, в мене це буде е, проєктна сумочка. І ще ось, ай, два, так, два мішечки. Два мішечки. Звичайно, тут буде пряжа. Це навіть не обговорюється ніякий інший варіант. І ось оце, значить, одна сумочка, друга сумочка, третій мішочок. Я підозрюю, що тут Так, так, ось така ще торбинка. Ця торбинка із шнурочком, як мені показати, а в цій торбинці пряжа. Вау! Так, я зараз все покажу, потім розка... <laughs> потім буду розказувати. Так, значить, давайте, це торбиночка, я так підозрюю, що це шила теж Тамара. Так, так, так. Значить, сумка шопер. Таке дивне слово, дивна назва, але, блін, вона така класна. Ще тут така, це, мабуть, трояндочка. Прям така, знаєте, добротна, класна сумка шопер. Такі гарні ручки. О, так тут ще щось є. Бо, боженько. А, <laughs> господи. Так, тут ще ось такі, тут іще, так, тут іще ось така краса, ще маркерочки. Значить, тут карманчик вузенький для спиць. Тут карманчик більшенький, і ще один, і ще маленький. Боженько, боженько, Тамара, така сумка. Фу. Так, емоції трошки мене, мене захватили емоції. Так, ага, ще торбиночка, ось така торбиночка шнурочком. І шнурочком, і шнурочком. Тут, тут маркерочки, які класні, і ще щось є. У мене вже починає голос тремтіти, руки тремтять, все, Наташу перекрило. Так, спиці для аранів жгутів і допоміжна голочка – це дуже-дуже потрібні речі. Звичайно, ми всі в'язалочки, ми все розуміємо, що оце все воно дуже потрібно. Сантиметрова стрічка, як же без неї, обов'язково з нею. Так, це, не знаю, як правильно називається ця штучка, по-моєму, розпорювач. Може, я неправду сказала, <laughs> може, я збрехала, але це ж ножик, щоб розпорювати е, Як, як це правильно? Все, вже в голові одні таракани танцюють. Шви розпорювати. Ну, без цього нікуди. Так, і тут цілий наборчик, набірчик маркерів. Не витягти я не можу, мені хоча б один треба витягти і подивитися. Ай, яка, яка ніжність, яка, яка милість. Це камінчик, мабуть. Справжній камінчик. Боже, яка краса. Тамара, в мене немає слів. Я вам дуже-дуже вдячна. Просто, просто це не, не, не можна пояснити двома словами. Такий шикарний подарунок за участь в спільному проєкті саме від Тамари. Це від Тамари. Оце все, це, це саме від Тамари. Зараз покажу подарунок від спонсора, інтернет-магазин "Чудо пряжа". Правильно? Надіюсь, я нічого не переплутала. Від спонсора я б отримала ось цю ниточку. Камера трошки висвітляє, насправді це класний червоний. <laughs> Хто зі мною давно, той уже чув, що я не дуже люблю червоні відтінки. Але є декілька відтінків червоного, які я, до яких я відношусь абсолютно спокійно і абсолютно адекватно. Тобто вони в мене не визивають ніякої агресії. І яка я щаслива, що це саме такий колір, який не визиває у мене ніяких, скажімо, поганих відчуттів. Да? Це такий прям класний якийсь... Так, на що він схожий? Е, спіла черешня. Це не кров'яний колір, це колір спіла черешня, хоча, ну, звичайно, камера не передає цього кольору. І слава Богу, <laughs> тому що, тому що я дуже рада, що це, що це той самий колір, який я можу на собі бачити. Ні, зовсім не передає. От на камері він передається кров'яний такий, знаєте, колір крові. Але він не такий, і я, і я цьому просто безмежно рада. Ви навіть не уявляєте, наскільки, наскільки я радію цьому кольору.
Так, по складу я не знаю, що це за ниточка, чесно скажу. Ниточка, видно, основа, основа така темна, чорненька якась, дуже тонесенька, ось тут гарно видно, і на неї накручений червоненький пух. Ось така нитка. Вона настільки легенька, я не знаю, я не знаю, скільки тут, скільки тут вага, але вона легка, але вона об'ємна. Так що в найближчому часі я хоча б, е, думаю, зв'язати зразок, подивитися, е, що це, що це за чудо чудне таке. Е, стараюся піймати відтінок. Ні, не ловиться. Це такий відтінок, що він не ловиться. Так, мої руки тремтять. Так, як мені вмістити оце все, цю всю красу? От у мене немає слів, це просто, знаєте, це просто нічого не сказати, тому що, правда, одні емоції. Що я хочу сказати? Тамара організовувала цей спільний проєкт, щоб трошки витягти нас, дівчат, звичайних людей, звичайних жінок, мам, бабусів, сестричок, трошки видьорнути нас із цієї ситуації, яка зараз склалася, так? І ми всі знаємо, що ми всі весь рік в'язали саме на благодійність. І ми далі продовжуємо в'язати. Але спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка» допоміг дівчатам відволіктись. Ми не залишали в'язати на благочинність, ми не залишали в'язати носочки, шапочки, дитячі речі, але ми щось змогли зв'язати для себе. І завдяки цьому проєкту Багато хто із нас, хто брав участь в цьому спільному проєкті, здійснили свої давні мрії. Знаєте, коли е, живеш одним днем і думаєш, в мене стоїть ниточка, але мені зараз треба нав'язати носочки. А я ж хотіла з цієї ниточки зв'язати собі кардиган, чи светрик, чи джемперочок. Коли ж я з нього зв'яжу? І ось прийшов той момент, коли, знаєте, можна в'язати і для себе, не тільки на благочинність. І я дуже рада, що багато дівчаток приєднались до цього спільного проєкту. Багато хто нав'язав для себе, для своїх дітей, для своїх близьких, для своїх рідних, для чоловіків. Дівчата в'язали і замовлення, але спілкування в чаті, передивлялися відео, звіти за кожну номінацію. Тобто нас так цей спільний проєкт з'єднав до, докупи. Нас цей спільний проєкт з'єднав докупи, і ми змогли здійснити свої мрії, і плюс до того отримати спілкування, познайомитися з новими майстринями, і ще до всього отримали подарунки. Отримали подарунки від організатора Тамарочки, отримали подарунки від інтернет-магазину, а ще були спонсори окремі, які визначали для себе в'язалочок, роботи яких сподобались. Тому подарунків в цьому спільному <laughs> проєкті вийшло дуже багато. Я хочу сказати, що такі спільні проєкти дуже, дуже потрібні в цей час, тому що це нас об'єднує, це нас мотивує робити, в'язати, дарувати комусь із близьких, комусь, може, не з близьких, навіть самим собі дарувати приємні моменти. Я, мабуть, дуже багато балакаю сьогодні.
Але я дуже вдячна Тамарі, що вона організувала, що вона запросила мене, хоча я не збиралась, чесно кажу, я не збиралась йти в спільний проєкт. Але потім все пішло так, як треба, і я вирішила, що я буду приймати участь в цьому спільному проєкті "Дівчатка такі дівчатка". І, звичайно, я не пошкодувала. Ну а на цьому, на отакій шикарній ноті, я хочу сказати всім величезне спасибі, що оцінили мої роботи. І я була дуже здивована, і це правда, і для мене це було дуже дивно, тому що мені сподобались інші роботи дівчаток, і начебто мої роботи не такі були вже якісь складні, тому що я в'яжу абсолютно прості речі. Але я дуже вдячна всім, всім, всім дівчаткам за, за оцінку моїх робіт. Ну, а тепер всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Всім, я дуже всім вдячна. Хоча я повторююсь, але мене переповнюють емоції, і щоб не розплакатись, буду закруглятися. До нових зустрічей. Всім пока-пока.